Шукаєте будинок біля води? Село Козин, Обухівський район, поруч з Києвом. Гарна локація. Тоді до кінця додивіться це відео. Будинок 130 метрів з гаражем. Будинок повністю автономний. Будинок, як я казав вам, 130 метрів. Ділянка до 4 соток. Є навіс, є гараж. Бачите, брусчаточка натуральна зроблена. В будинку заведені всі комунікації. Світло за рахунок батарей. Це такий гараж. Навіс на авто. Тут біосептик з дренажними полями. І отака діляночка бокова. Скоро зайдемо всередину будинку. Там зараз в процесі ремонт, так? Уже на фінішній стадії. Є така діляночка. Бачите, фальц іде зовнішній фасад. Пілетний котел є. Також друге отоплення за рахунок теплового насоса електро. І сонячні батареї йдуть там 10 кВт точно, може і більше, треба точно порахувати, да? Але гарно вистачає на будиночок цей. Тобто два варіанти отоплення. Перший пілетний і другий тепловий насос електричний і світло за рахунок батарей. Є такий вихід з кухні-вітальні і також, а зараз батареї не видно, але я вам, якщо потрібно буде, фотографії покажу, щоб ви все це побачили. Два входи, виходи з кухні-вітальні вихід і також головний є вхід. Це я зараз зайшов в кухню-вітальню. Якраз тут знаходиться місце під кухню-вітальню, під кухню. Так. Тут якраз пілетний котел і тут же сама вітальня. Тут планувалась їдальня зона, стіл поставити, так. І за рахунок цього пілетного котла він дуже тихо працює.
За рахунок батареї йде отоплення. Іде отоплення, значить, 20 см базальтова вата і ще 7 см така льонова, утеплювач льоновий. Ось дах ще зараз дороблюється, да? Тут до кінця дошечкою все обшиється. Тут йде при вході, при головному вході, тут йде санвузол. І тут вже така гардеробна і частина тут якраз від сонячних батарей йдуть інвертори, так? І тут місце потрібно шафу, да, робити. Візуалізацію, фотографію, як воно повинно на фініші бути, це я все вам відправлю. Зможете подивитися. Сходи трошки інші повинні бути. Да. В будиночку є три окремі кімнати. Ковролін повинен бути спочатку утеплювач, звісно, він тут лежить. Да, і після того ковролін повинен бути. Стеля також буде дошка. Таким чином. Це вважається мастер-спальня. Тут планувалось таке ліжечко наверху і внизу така шафа, да, шафа, яка видвигається зі сходинками до самого ліжка. Так? Праворуч тут йде місце під робоче місце, так, щоб хто захоче працювати, можна хоч двох. Та, яка ж тут також полиці якісь можуть бути. І ось такі є ще сходи, є ще такий вихід на терасу. Так, нагадаю, що це головна спальня зі своєю гардеробною. Тут ліжечко, тут стіл, робоча зона. Це санвузол з душовою, тут вже інсталяція. А так, бойлер. Залишилось тільки доробити до кінця. Раз дитяча кімната з таким віконечком величезним. Тут зліва, справа можна шафи поставити. Тут якраз це електричний котел. І ще це вже загалом третя окрема кімната. Також тут можна шафу поставити, ліжечко. Для всього місця тут достатньо. Є план, вся документація є, то кому цікавий такий будиночок, будемо раді. Запрошуємо всіх, всім гарного дня. Та і тут же також важливо сказати, іде віконечко, і тут також віконечко, бачите, гарненьке. Всім гарного дня, до побачення.